Цьогоріч ми хочемо говорити про те, як ми всі по всьому світу можемо маленькими кроками впливати на підтримку глобальної демократії. Ну і станом на зараз виглядає так, що, можливо, нам вдасться підняти всі теми, які ми запланували.
Третій рік війни триматися – це не така велика проблема. Подивимося, як ми протримаємося 10-15 років такої війни, повномасштабної війни чи війни низької інтенсивності. І якраз я думаю, що ось те, що ми сьогодні закладаємо фундамент такої солідарності, фундамент вміння суспільства жити у війні без розуміння того, що мир може бути швидким, ось це те, що ми робимо останні 2,5 роки. І я б сказав, те, що ми робимо 10 років цього конфлікту.
Це моя перша книга, я не зовсім розумів, якою буде її форма. Ця книга, вона складається із різних курйозних і не тільки ситуацій, тому що Кузю, мабуть, курйози в його житті переслідували в хорошому сенсі.
Були практичні поради, звичайно, як мінімум відмовитися від анонімних джерел інформації, це як мінімум. Але основне, ми повинні створювати свій контент. Ну, не дуже гарне слово, українською не можу ніяк підібрати відповідник. І ми повинні не боятися бити на емоції. Тобто критичне мислення, медіаграмотність – це дуже важливо, але масово люди хочуть емоцій.
Ідея виникла років 7 тому. Під час концерту в Херсонській області на фестивалі захотілося мені описати історію переможця талант-шоу. Вони випускали когорту артистів, за рік нові, і я грав в футбол з переможцями і бачив, як їм важко потім знайти себе. І я на той момент зрозумів, що це готова така драма, вирішив написати сценарну заявку на міні-серіал. Дуже швидко зрозумів, що український глядач захоче чогось іншого. Для того, щоб зберегти оригінальний задум, простіше написати книжку.
Взагалі все прикольно, виглядає дуже атмосферно. От, і от зараз трішки залипли на пряму трансляцію.
Якщо чесно, вперше і дуже класні враження, емоції. Сьогодні отримала автографи автора Олександра Мехеда.
Мабуть, найбільше книжок в мене в дитинстві було з форуму куплених, тому це якась така традиція. Шкода, звісно, що цього року він не в Палаці Потоцьких.
Я просто дуже розчарована, бо я хотіла купити нових книжок з приїжджих видавництв, з інших місць, блокноти якісь, завжди тут було купа всього. А цього року ми шукали, ми щойно прийшли, ми такі: боже, а де форум взагалі?
Дуже цікаві лектори, і Ростислав Семків, на жаль, на нього не потрапили, але дуже класно.
Я вважаю, що це важливо підіймати такі теми, говорити про українську літературу, давати платформу для митців висловитись, це класно.